Та, блін, якщо і в цьому відео не буде звуку, то я просто закрию цей канал.
Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Щось останнім часом, верніше, немає настрою знімати щось. І якось таке враження, що все в нас кудись летить просто в якусь прірву. Але в мене є мої парфумерні друзі. Це Ольга і Крістіан з Києва, які окремо один від одного витягують мене з цієї емоційної дупи, надсилаючи мені свої посилочки з ароматами на огляд. І в мене з'являється можливість познайомитися з чимось новим, скласти свої враження, трохи відволіктися, ну і розказати, поділитися своїми враженнями з вами, що я і збираюся робити в цьому відео. Це відео я вже записую вдруге, бо записувала я його вчора ввечері. Отут у мене так гарно все горіло вогниками, так от все. <clears throat> Потім, коли почала монтувати, зрозуміла, що звуку нема. Це був просто epic fail якийсь. Але вже що поробиш, нічого не поробиш, переписую. До речі, напишіть в коментарях, які відео вам подобаються більше за атмосферою, саме мої нічні такі посиденьки тут з вогниками, з мерехтінням свічок і таке затемнене, романтичне, або навпаки, отакі відео, якісь динамічні, більш при денному світлі, з пролітанням пташок, отут от, з голубами на задньому фоні. <laughs> Напишіть, будь ласка. Сьогодні я ароматів багато, але сьогодні я розповім вам про 5, щоб не затягувати, не витрачати дуже ваш час, щоб так вкластися в мої звичайні 20-30 хвилин. Тож поїхали. Ну і почну я з аромату, який, в принципі, повинен був би піти в моє відео про арабські аромати від Крістіана, який мені надіслав на огляд. Але я щось не розпізнала в ньому араба, тому що на фрагрантиці я цей аромат не знайшла. І по назві Pierre Bernard Organics Green Tea and Amber я не розпізнала, що це арабський аромат. Тому він так якось загубився трошки, і я його рознюхаю зараз.
Ще раз кажу, на фрагрантисі його нема. Полізла я його шукати десь в Єві або на мейкапі, щоб хоча б подивитися, що в піраміді. Бо якщо так не заглиблюватися в ноти, то він мені здався зеленим і пильним. Судячи з назви, знову ж таки, Green Tea and Amber, я розумію, що там, типу, повинен бути зелений чай. І зелений чай я люблю в ароматах, я дуже добре відношусь до таких парфумів з нотою зеленого чаю. Я люблю оце листячко, яке розвертається, розгортається при температурі з маленької такої коцюрочки до розкішного, запашного зеленого листочку. Але тут не той варіант. Тут мені забагато якогось пилу, чайного пилу. От знаєте, як не крупнолистовий чай, а як чай в пакетиках. Оце для мене зелений чай в пакетиках. Я не знаю, чи є взагалі такий. Ну, тобто це дивний для мене аромат. Полізла я, значить, дивитися піраміду. І з пірамідою теж якась плутанина вийшла, тому що на мейкапі взагалі заявлені дві ноти – це бурштин і зелений чай. А на Єві там вже побагатше, там вже інжир, там і трава, і чай, і амбра, ірис, бергамот, мандарин, рожевий перець і ще щось, я вже не пам'ятаю, але я все одно тут нічого цього не відчуваю. Можливо, якщо знати, що тут інжир, то вже ти його собі домальовуєш. Але тут він не такий, не лактонний, не молочний, не м'який, тут він якийсь такий зелений, злий і пильний. Знову ж таки, мені чомусь забагато пилу в ньому. І коли я його розношувала на собі, я постійно себе ловила на думці, що він мене дратує, він мені заважає, він мене дратує чомусь. Не знаю, вибач, Крістіан, якщо це твій улюбленець, <laughs> але мені щось не зайшов. Можливо, це був закос на Філосікус, чи як він називається цей від Diptyque аромат з інжиром. Я допускаю це, що це могло бути, типу. Але, як на мене, не дуже вдала його версія, бо Філосікус, він якийсь пом'якше. Філосікус мені подобається. Не настільки, щоб купити флакон за ті гроші, які за нього хочуть, але Ну, коротше, ні, це не моя історія. Не знаю, непоганий, але от щось мені заважає тут. Я не можу зрозуміти, що саме. Ну, оця от якась така, ще раз повторюсь, якась пильність в ньому мені заважає. Далі аромат вже з моєї колекції. Я вже давно придбала цей відливантик, але щось, не знаю, не доходили руки щось вам про нього розповісти. Бо аромат гарний. Це Jil Sander Simply. Коротше, така історія. Я взагалі дуже добре відношуся до Jil Sander, і мені подобається аромат від цього бренду. І взагалі вважаю, що це абсолютно нішеве звучання за доступні гроші, абсолютно нетривіальне звучання, незвичні аромати, коротше, хороші, дійсно хороші. І коли з'явилася оця лінійка Simple, там є ще Simple Poudre, Simple, просто Simple в туалетній воді, це в парфумерній в мене. Я дуже хотіла з ними познайомитися, але щось якось не дійшли мені руки в мене. І побачила я цей флакон в залишку на якійсь барахолці і прям загорілася, захотіла купити. І поки я щось туди-сюди щось роздумувала, ще щось торгувалася, коротше, його забрали прямо в мене з рук, можливо сказати. Можна сказати, просто, ну, коротше, люди, які знають, які в темі, в курсі, то вони ганяються за цими флаконами, бо вони зняті. І ось цей в мене просто увели з-під носу. І я якось так засмутилася, розстроїлася, так думаю, ну блін, ну що ж таке, ну коротше, ну і з тієї всієї злості і обіди <laughs> заказала собі відливантик, щоб хоч зрозуміти, що я втратила, можна сказати. Бо я хотіла наосліп його брати. І коли я його замовила, я не скажу, що я прям дуже жалкую, що я не взяла той флакон, той залишок, бо аромат дійсно незвичний, нетривіальний, але ну, він не покорив моє серце, ну, не настільки, щоб прям битись в конвульсіях, що я не відірвала той флакон. А в піраміді фіалка, цитруси, кедр, шкіра, пачулі, мускусний горіх і ваніль. Що я відчуваю тут? Нічого з того я не відчуваю, бо він настільки складно якось так заміксований, так зроблений, що от щось таке конкретне виділити, ту ж фіалку там, я не можу. Для мене він якийсь свіжо-пряний, не пудровий, не шкіряний, а якийсь такий шершавий, от деревинно-спецієвий якийсь.
І я не знаю, що саме, яке поєднання нот або якась нотка, вона дає мені оцю якусь таку солонувату хвойність, яка є в парфумах Fahrenheit від Dior. Це чоловічий аромат Fahrenheit. І отут щось є таке з тих парфумів, якась така нотка хвойності якоїсь. Можливо, це цей мускатний горіх так грає зі мною, не знаю. Ну, от як на мене, він більш, взагалі це унісекс, мені здається. Але, ну, за своєї такої якоїсь строгості звучання, він якось для мене більш в чоловічу сторону. Хоча от потім вже в базі він трохи згладшується, стає такий більш пудровий, такий солодкуватий трохи стає, і якось, знаєте, стає більш жіночим. Але от протягом всього звучання він для мене якийсь такий чоловічий. Ну, це особисто для мене. Взагалі-то, мені здається, що це абсолютний унісекс і зможе сподобатись і жінкам, і чоловікам, але ну, тим, які полюбляють такі незвичні аромати, незвичні в плані там не квіточки, ягідки якісь, ні, а от щось таке більш цікаве. Оця шкіра, яка заявлена в піраміді, ну, якщо вона і є, то вона дуже-дуже така м'ягенька, як замша, можливо. Але я ж кажу, я її майже, ну, я її не відчуваю. Ця шершавість, це, можливо, пачулі дають. Але вони мені тут подобаються. Я не люблю пачулі, але тут воно якось все настільки якось благородно, я не знаю, настільки якось гарно це все тут заміксовано, що просто я не можу щось вицепити от конкретне, але загалом дуже гарний аромат. Але от прямо так офлаконити, носити його так от прям щодня, не знаю. Ні. Але гарний. Ну, а далі в нас прям бенефіс <laughs> Сари Джесіки Паркер. Зовсім нещодавно я взагалі не була знайома з жодним ароматом від Сари Джесіки Паркер, хоча давно вже хотіла познайомитися. Як от зараз в мене вже стільки знайомств і стільки флаконів, спойлерю вам трошки. Цей відливантик мені надіслав Крістіан, це Stash від Сари Джесіки Паркер.
Ох, ще не заглядаючи в піраміду, я одразу відчула сандал. <laughs> Сандал, який я не люблю. Ця солоність, ця укропність, ця розсольність, от те все, що я не люблю в сандалі, тут прям випирає мені в обличчя. Прям укропова розсольність і спеції, якийсь базилік, шавлія, щось таке. Ну, це парфумерний суп для мене. Просто парфумерний суп. Ароматний, дуже запашний, осінній такий, знаєте. От прям, от як тільки наступають осінні холоди, все, ви достаєте оте лате на гарбузове лато, гарбузовий суп отой варите, коричку додаєте крізь і достаєте от Stash і парфумитесь ним. Дуже якийсь у нього осінній вайб. Я чула про цей аромат вже давно у різних блогерів, і це абсолютна ніша за доступні гроші. Це просто, це не люксове звучання, ні, ні. І не селебріті в жодному разі. Це ніша. Але не для моєї полички, тому що я не люблю сандал. Потім я вже подивилася піраміду, там немає ніякого сандалу, але там є якесь... Є дерево масоя, якось так називається, і, можливо, саме воно от має таке звучання сандалове і дає оцю солонуватість для мене. Піраміда дуже цікава, там і лаванда, там і спеції різні, там і шавлія є, ну, коротше. Це шикарно буде звучати, знову ж таки, з чоловіка, як на мене. Ну і з жінки, якщо вона любить таке щось з перчиком, таке щось незвичайне, незвичне, нетривіальне. Цікавий аромат, але, я ж кажу, не для мене, не моя історія. Далі в нас якась просто ярмарка щедрості від Ольги, тому що вона мені надіслала ось таку красу. Я не знаю, як вам дякувати, Ольга, це просто неймовірно. Аромат Covet, не путати з ковідом, перекладається як жажда, бажання чогось Ну, коротше, ви зрозуміли. І це найдивніше, що я взагалі <laughs> колись слухала. Це дуже незвичний аромат. Це, знову ж таки, дуже незвичний аромат, дуже нішеве звучання в нього. Я не знаю, чим керується Сара Джесіка Паркер, коли, ну, я так розумію, що вона приймає безпосередню участь в створенні цих шедеврів. Ну, в неї смак, я вам скажу, <laughs> на любителя, бо, ну, це абсолютно якісь такі парфуми не для мас-маркету, не, ну, це не селебріти, це дійсно нішеве звучання. Мені одразу на старті тут лимони, лимони в лаванді. Це дійсно якесь таке лимонно-лавандове. Не дасть мені записати, почекайте. Коротше, пірамідку я вам ставлю. Я поки що складаю свою думку про цей аромат, тому що він якийсь складний для мене, цікавий і складний. Я коли його носила, я постійно поверталася до нього, він постійно привертав мою увагу. Тобто я постійно щось там ще рознюхувала і рознюхала. Він дійсно цікавий, дійсно цікавий і якийсь не схожий ні на що. Я не можу його порівняти з чимось, от що я колись щось він мені нагадує. Ні, нічого він мені не нагадує. Це такий окремо якийсь окремо стоящий на п'єдесталі аромат, який просто ні на що не схожий. Не знаю, якщо ви з ним знайомі, напишіть, про що вам цей аромат, бо мені поки що тільки про лимон і про лаванду. Поки що, не знаю. Кажуть, що він, я читала, що він дуже гарно себе поводить саме в спеку, там чуть ли не 40+, не знаю, треба його розношувати, треба з ним знайомитися. Бо я ж кажу, це тільки перше враження, і воно таке, ну, я зацікавлена. Це дійсно дуже незвично. Так, і ще один флакон, який мені подарувала Ольга, це Lovely.
Lovely від Sarah Jessica Parker. Той самий флагман, який, я вже не пам'ятаю навіть, в якому році він вийшов. Це вже така більш маркетингова така історія, в тому плані, що він з усіх, він такий самий зрозумілий, я б сказала. І його порівнюють з Родрігесами, саме з рожевою і чорною цеглинкою. Родрігес For Her, він, напевно, що називається тільки в туалетній, в парфумерній воді. І я погоджуюсь з цим, тому що от саме чорна цеглинка в мене є, ну, не цеглинка, а тревел-версія, але все ж таки є і, ну, вони схожі, але все ж таки Родрігес для мене потужніше. В тому плані, що я, от, до прикладу, Родрігес носити, ну, не змогла. Він лежить, я іноді дуже рідко його наношу, але він для мене, для якоїсь такої... Мені здається, що я йому не пасую. От, розумієте? Тобто, ну, цей аромат, він сильніше емоційно і <laughs> я не знаю, як це сказати. Коротше, я не вивожу його в тому плані, що мені здається, що я ще до нього не доросла. В мене недостатньо досвіду якогось, бо мені здається, що він для жінок, які от на досвіді. Знаєте, типу такі, тримайте дистанцію, шановний, от якось так. От якщо ти його одягаєш, то тобі треба, ну, мати такий конкретний і характер, і стиль, і, ну, це для тих жінок, які от ти їй палець даєш відкусити, а вона тобі голову відкусить. <laughs> Коротше, я не знаю, як пояснити. Коротше, Родрігеси, чорні цеглинки для мене це такі аромати для богомолиць. В смислі, для самок богомолів. То це дуже-дуже-дуже-дуже згладжена його версія. Ось цю версію я носити змогла, мені здається. І спробую носити його, бо він все ж таки пом'якше, таки лагідніше. Якщо пам'ятаєте рекламу, то там, ну, якщо я правильно пам'ятаю, то там Сара Джесіка Паркер в такій в своїй оцій пачці, такі в такому якомусь платічку такому несерйозному, такому інфантильному. Я б не сказала, що він прям інфантильний, ні. Але він якийсь такий жіночий, але в такому в хорошому плані, в доброму, для от, <laughs> не знаю, якщо брати відьом, то це така добра відьма, а Родрігес то не дуже добра відьма, якось так. І якщо я правильно пам'ятаю, то тут наче є ще така цікава нотка Мартіні, якщо я не помиляюся. Чи в якомусь з попередніх, чи в цьому, в якомусь є нотка Мартіні. І це теж так трошки інтригує. Коротше, якщо підсумовувати все, то жоден з цих ароматів я не рекомендую для покупки на осліп. Бо це дійсно все досить нішеве звучання має по доступній ціні, і цим вони і прекрасні. Вони всі дуже індивідуальні, вони всі дуже незвичні. І перш ніж взяти флакон, навіть недорогий, то я б рекомендувала вам познайомитися з ними. От до знайомства з ними рекомендація моя є. Далі, коли я знімала своє нічне відео, яке не вийшло, то там в мене горіла ось ця світляшка. Я вставлю вам фотографію. І давайте повернемо мою хорошу традицію вгадувати флакончики. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за флакон, що це за аромат. І хто буде першим, той отримає приємний ароматний подарунок собі на нову пошту. Можливо, це будуть аромати з цієї добірки, можливо, я ще щось там нашкребу по сусікам і щось ще цікавеньке покладу. Коротше, активнічайте в мене на сторінці і ставте дзвіночки, щоб бачити, коли виходить моє відео, щоб бути першим. Тому що багато хто пише правильні відповіді, але не встигає, тому що хтось вже відгадав. Дуже дякую ще раз моїм ароматним спонсорам Крістіану і Ользі за те, що вони так мене радують і надсилають мені такі чудові подарунки для знайомства, про які я можу і вам розповісти. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо дивитесь мене із-за кордону, до речі, я десь чула, що є якась додаткова кнопочка, типу захайпити, щось таке. Не знаю, як це працює, але потикайте на неї, це безкоштовно.
По-моєму, 3 рази можна нажати, це допоможе мені трохи просунути мій канал. Вже зняла для вас частину свого вложика про пусті баночки і про відливантики, які я доносила, і там теж будуть такі висновки: хочу, не хочу, куплю, не куплю флакон. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити все. Всіх цілую, всім па-па, бережіть себе, чекайте на наступне відео, бо ароматів ще багато для знайомства. Я от обрала поки що тільки 5, щоб не затягувати. Тож, до нових зустрічей. Па-па.